Нещодавно депутат правлячої партії заявила а, про те, що влада замість а, того, щоб е, займатися пошуком зниклих безвісті, а також займатися їх поверненням, а, не хоче псувати статистику і не хоче їх евакуйовувати з поля бою. На вашу думку, для чого? Чому влада не хоче повернення своїх людей додому?
Ну, це дуже обережно треба відноситися, коментувати таке висловлювання. По-перше, не може. Що таке влада? Є командир, є посадова особа, яка відповідає за життя, здоров'я своїх бійців, військовослужбовців. І з принципів людяності, по-перше, з принципів військового статуту, з принципів дотримання військової гідності, жоден командир не дозволить собі кинути тіло загиблого бійця або пораненого військовослужбовця, не надати йому якоїсь допомоги. Тобто тут не може бути якоїсь речі о статистиці. Єдине може бути слово, ну, єдине, що можна про те йтись мова, це життя людини, це гідність військовослужбовця. Статистика тут не до чого.
Ну, у нас є депутат Мар'яна Безугла, яка заявила, що це робиться саме для того, щоб не портити статистику або, наприклад, не виплачувати а, рідним компенсацію.
Любий командир частини, який відповідає за облік особового складу, тобто приймає рішення, людина зникла безвісті або потрапила в полон, або загинула, залежно від обставин, не платить кошти за своїх особистих, як то кажуть, кармани, кишені. От, тому він приймає тільки в межах правових рамок рішення стосовно облікової категорії військовослужбовця, зобов'язання на виплату бере на себе держава. Жоден командир, як то кажуть, не впливає виплачувати або не виплачувати. Є закон. І командир не буде якось робити якусь статистику або навпаки там в інтересах держави зменшувати виплату. Ще раз повторю, це не людяно, це протиречить правилам військової честі і гідності.
Ще раз, будь ласка, представтесь.
Щербань Олександр, співпрацівник Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.